Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити соус. Цей соус дуже універсальний. Він може бути як для картошки, так і для макарон. Ну, звісно, лучше, саме лучше він підходить до макарон. Це соус нагадує соус песто. Хто знає, хто користується, той він дуже ароматний, зелений соус до макарон. Значить, нарвала я, була дуже здивована, пішла до мами, пішла на город і в лютий місяць, а там рукула.
Я вражена. Лютий місяць, бо у нас були морози, і доволі таки немалі морози, а руколі нічого нема. Я ось нарвала вже торбу. Буду робити соус з руколи. Так що отак от. Така рослина, яка не боїться взагалі морозу, не боїться. Це ж треба таке, ось росте в лютому місяці. Здивована я, якщо чесно. Я думала, вона померзне, сніг зійшов, а вона хоча б що. І петрушка теж ось. Ну, петрушка. Петрушка ще тако трошки, наче як. А пахне. Так що буде у нас соус.
Ну, тепер я її помила в трьох водах. Дуже, тому що там на городі таке земля і багато було всякого-всякого, що треба було її хорошо вимити. Вимила я в трьох водах, водичка трошки стекла, а зараз я її... Да, ще що хотіла сказати, для цього соусу нам потрібно горіхи, часник. Я ось покришила його. Часник, трошечки ось сиру твердого, це я відкладаю. Це те, що приготувала. А зараз буду кришити руколу. Кришити чого? Тому що блендер, щоб трошки легше йому було. Я його просто порубаю так мільче трохи. Тут і петрушечки, ось пару листочків я зірвала. Порізала я руколу, тепер трошки я її підсолю. Тоді також трошечки перчику. І спеціями все. Тепер я буду додавати, рекомендую, дуже рекомендую, там на каналі в мене є ароматна олія. Зробіть обов'язково. Дуже смачно, олія запашна і дуже класно. Особливо для таких штук, то це взагалі знахідка. Так, значить, і зараз оце потихеньку почну перебивати. Олію буду дивитися, буду додавати поступово. От сюди я додала ще чуть-чуть масла і помагаю, допомагаю лопаткою, таку збираю його до кучки і опять пробую.
Тепер буду додавати вже горіхи, сир і чесничок. Ну, от таке воно вийшло, таке воно і повинно бути. Зараз я покажу його консистенцію. Отаке. Це дуже смачний соус до любого, як я вже казала, і до макарон, до, до м'яса, до, ну, що, що, що хочете. Соус є соус, одним словом.
Ну, мені понравилося, дуже послевкусие приятне. І я вже думаю, що я на бутербродик його.
На тостик, да, буде дуже смачно.
Тостик, кусочок колбаски, сирочок і зверху оцю зелену мазанину.
Угу.
Дуже вкусно.
А саме головне, що це ще й корисно.
А полезне яке.
Корисно дуже.
Зараз февраль місяць, а вітаміноз, а це все термічної обработки ніякої, все живе.
Горіхи, чесничок, рукола, пару листочків петрушки. Ну, в общем, це вітамінна бомба зараз взимку. Зробіть обов'язково такий соус. Ну, зараз я його перекладу в лоточок, бо, звісно ж, зараз ми його не з'їмо. І тоді зручно так буде зберігати, поставимо в холодильник. Але сьогодні на сніданок відварю спагеті. І у мене є ще, залишилося у нас, маринували ми відбивні, дуже зручно. От вони стоять уже четвертий чи п'ятий.
Я не помню.
П'ятий день, їм нічого немає. Я зараз пожарю биточки, відварю спагеті і з оцим соусом. І буде сніданок. Ну, соус обалденний, дуже смачний, зробіть обов'язково. Все, йдемо варити спагеті.
Наші спагетті зварилися, це Юрина порція, собі я, звісно, трошки менше насиплю. Ого, це щось. Так, і тепер сюди ложка оцієї соуса. І спагетті будуть дуже смачними. Ну, звичайно, їх треба буде перемішати. Соус. І по два биточка. М'ясо, ще раз повторю, дуже-дуже зручно маринувати заранше, воно дуже добре зберігається. От. І от такий сніданок корисний, ситний і швидкий. Ну, обов'язково зробіть такий соус з руколи. Дуже-дуже смачно. І отак от ще він буде зберігатися, і ще тут можна поїсти не один раз. І до картоплі теж він підходить, до м'яса. Ну, в общем, ще як, як да, да, і тости помастить.
До бутеров.
В общем, дуже-дуже смачний соус.